Нам потрібно розумітися на клієнті. Як не пам'ятаю, хто сказав, але я також з ним повністю згоден. Победа любить підготовку. Тому, якщо ми націлені на успіх, а успіх для фахівця з продажу – це вирішення, вдале вирішення проблем клієнтів, то ми повинні готуватися. Повинні готуватися. Звісно, якщо там в нас в день там десятки контактів з клієнтами, у нас немає можливості готуватися до кожного контакту, але ми готуємось тоді сегментарно. Тобто ми розуміємо найбільш вірогідні проблеми наших клієнтів. Ми готуємось до того, яким чином більшість клієнтів наших, да, там може використовувати чи отримувати вигоди від наших продуктів та послуг. І ось це тоді є підготовка. Звісно, кажу, що ми там можемо і не готуватися до кожної комунікації, а в важливих випадках, звісно, то ми готуємось до кожної комунікації. А в інших випадках, якщо в нас є там певні потокові такі комунікації, певний конвейер продажів, то ми готуємось тоді сегментарно, розуміючи, які найбільш вірогідні проблеми можуть бути у наших клієнтів і на що ми повинні звертати свою, а далі клієнта увагу, працюючи з ним от в цій парадигмі, що завжди продаж – це вирішення проблем. Поїхали. Дивимось на ситуацію очима клієнта. Це дуже важлива річ, дуже важлива річ. От якщо далі, да, якість фахового продажника, да, мене б також спитали, то я б казав би про емпатію. Це можливість та здібності влезть в шкуру клієнта. От беземоційно, да, то есть не сопереживая в якомусь сенсі, але почувствовать себя клієнтом, подивитись на ситуацію очима клієнта, для того, щоб далі спілкуючись, розуміти себе, свої потреби, компанію, цілі, плани і таке інше, але при цьому розуміти клієнта, його проблеми, його недосконалості, його страхи, там, обмеження і таке також інше. Тому для цього ми, ну, Повторюсь, да, в складних випадках персонально до кожної комунікації, в потокових продажах сегментарно готуємось, вивчаючи проблеми наших клієнтів, тому що проблеми лежать в фундаменті, в основі будь-якої продажі. Ну, ось тут приклад такий універсальний, а далі буде там приклад, який я намагався на базі спілкування з колегами зробити з вашої практики. От старий автомобіль. До чого може призвести? Які наслідки, якщо казати, ну, з позиції умовно там бізнесової? Ламається, витрачаємо на запчастини, зайві витрати взагалі того ж там топлива, ну, зовсім поганий імідж, може так, що там запізнюватись на зустріч, тому що зламалась машина, не виїхав в командировку, і далі, далі, далі. Тому проблема – це старий авто, але це ще не привід змінювати його. Але коли ми подивимось глибше, коли ми подивимось на наслідки, що до чого це призводить, ну, не знаю, там, побутовий приклад, старий холодильник, ну, також додаткові витрати електроенергії, шум, то морозить, то не охлаждає, можливість враження електричним струмом, ну, перед пацанами неудобно, нету на ньому ніякої там стразиків, ніяких там плазменних панелей. Ну, що це таке? Ну, що це за холодильник такий? Немає ніякого сенсу його тоді перебування на кухні чи там в столовій. Тому, якщо ми кажемо, проблема це ось, це там, скажімо так, вершина айсбергу, а наслідки це те, що роблять вже з айсбергу, от то, що втопило Титанік. Титанік же втопила не надводна частина, а підводна. Тому от ми з проблеми завдяки осознанню, да, прийняттю того, що проблема, вона далі поширюється на певні наслідки, які вже є та які можуть бути. Ну, якщо казати з тим ж холодильником, якщо холодильник шумить, то це вже існуючий наслідок. А те, що він може вдарити електричним струмом, то це можливий наслідок, але ми його також враховуємо. Тому ми і формуємо для наших клієнтів по їх типам, сегментам, класом, подкласом чи таке інше, отакі дерева проблем. Я зараз покажу на слідуючому слайді, як ми там з вашими колегами спілкуючись, там десь щось таке схематично по-бистренькому набросали, тому що це потребує, звісно, занурення в це і більш там кропотливої роботи. Але є клієнт, є проблема 1, є проблема 2, є, можливо, проблема 3, і вона має проблема 1 наслідок такий-то, ймовірний наслідок такий-то. Проблема 2 має наслідок другий, ймовірний наслідок також проблеми 2. І там з проблемою 3 ми також 4. Чим більше ми маємо вирогідних проблем наших клієнтів, чим більш ми маємо гіпотез стосовно того, які проблеми є наших клієнтів, тим більш підвищується вероятність того, що ми хоч якусь одну або дві проблеми все ж таки затронемо. Тому що, звісно, що люди різні, ситуації різні. Якщо ми кажемо, що для сегмента характерні ось такі проблеми, це не означає, що в кожного представника цього сегмента ці проблеми будуть такі, які ми виявили. Ну і ось те, що вже більш, напевно, стосується, можливо, вашого досвіду і вашої практики. От такий умовний офісний працівник для участі у конкурсі на привабливу вакансію, який конкурс буде там через 6 місяців в компаніях, особливо там західних, ну, надаються переваги, сповіщаються, що от відкривається така вакансія, там внутрішнім кандидатам будуть надані переваги, але там є певні вимоги до кандидатів на ті чи інші вакансії згідно профілю вакансії. І от в цьому випадку, в умовному, для цієї вакансії треба більш вищий рівень знання англійської мови. Вчитися ця людина, цей умовний офісний працівник, буде власним коштом. Тому це такі важливі речі, так як за кошти компанії, то <laughs> можна все, що завгодно, аби було весело і там <laughs> якось трошки відпочивати від роботи нудної. Але якщо власним коштом, то це інше ставлення до прийняття рішення. І важлива така річ, англійську мову цей умовний офісний працівник, дівчина чи хлопець, вивчав в школі, в вищому науковому закладі. Ну і, звісно, якщо звертається, якщо там спробував, може і тест якийсь пройти, да, тому що так же ж у вас клієнти з'являються, то результати незадовільні. Яка в цьому сенсі проблема, гіпотеза? Да? Ми формуємо певну гіпотезу. Цієї людини є негативний досвід вивчення іноземної мови. Ну, він вчив там, він вчив там, але в нього є негативний досвід вивчення іноземної мови.
І це певним чином має свої наслідки. Перше, ну, людина вчила в школі, людина вчила там, не знаю, 5 років в вузі, але так і не вивчила. А в нього ще 6 місяців. І він бажає прийняти участь у цьому конкурсі. Тому в нього є наслідок цієї проблеми. Це побоювання того, що він не встигне вообще хоч якось підтягнути свій рівень володіння для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі. А друге побоювання, ну так, також виходячи з тієї проблеми, яку ми тут предполагаємо, що він взагалі не вивчить, що це не його. Ну, те, що було в нього в попередньому досвіді, то це було і складно, і нудно. І складно, і нудно. І от відштовхуючись від цього, ми починаємо далі з цим клієнтом працювати.